Привіт, друзі! Bugatti показав у дії новий гіперкар. Йдеться про новий Bugatti Bolide, який потихеньку обростає технічними даними і навіть зумів себе показати у справі на черговому заїзді, який можна оцінити на свіжому ролику. Як запевняють у Bugatti, Bolide є вершиною інженерної школи компанії, і це перший у світі трековий гіперкар. Bolide є унікальним і з точки зору технічних елементів. Bugatti вдалося створити надзвичайно легкий автомобіль на основі культового 8-літрового W16 із чотирма турбінами потужністю 1850 кінських сил і крутний момент в 1850 ньютон-метрів за умови, що ви будете використовувати гоночний бензин з октановим числом 110. На звичайному 98-му бензині двигун видасть 1600 кінських сил, і це потрібно враховувати. Bolide, як зразковий гоночний автомобіль, побудований навколо монококового шасі, виготовлено з легкого високоміцного карбону, а всі гвинти та сполучні компоненти виготовлені з титану. Крім того, у багатьох точках кріплень використовуються порожнисті тонкостінні функціональні компоненти, виготовлені з аерокосмічного титанового сплаву. Реальних можливостей Bolide поки ніхто не знає, але враховуючи, що його потужність в 1850 кінських сил, що поєднується з вагою всього в 1240 кг, можна тільки уявити, на що здатний цей технологічний шедевр. Такі показники дають безпрецедентне співвідношення ваги потужності. На одну кінську силу припадає всього 670 грам ваги автомобіля, а штатний пілот Bugatti описав управління болідом як схоже на їзду на гарматному ядрі. У стимуляції болід майже досягає показників болідів Формули 1. В ідеальних умовах його максимальна швидкість становить понад 500 км на годину, і це цілком реально. Якщо Bugatti Chiron Super Sport вдалося розвинути швидкість 490 км на годину, то болід теж впорається. Правда, доведеться попрацювати з аеродинамікою, щоб на таких швидкостях автомобіль поводився стабільно, адже він легший за Chiron, а на крутих поворотах його не зносило. Для цих цілей чудово підійде активна аеродинаміка, яка тут є. Вона ж допомагає болід завершити коло Ле-Мана всього за 3 хвилини 7,1 секунди. А щоб подолати північну петлю, потрібно 5 хвилин 23,1 секунди. Для досягнення таких результатів болід оснащений системою керування колесами на основі кінематики на подвійних поперечних важелях, як на передніх, так і задніх осях. На задньому мосту елементи пружинного демпфера мають вертикальну конфігурацію, але в передній осі розташовані горизонтально під прямим кутом до руху. Пружини виготовлені з титану, а амортизатори оснащені механізмом регулювання та резервуаром, що вбудований усередині амортизаторів передньої осі. А що ж із динамікою у новинки? На першу сотню болід витрачає 2,17 секунди. Непогано, але далеко не рекорд. А ось на 0,200 цьому монстру потрібно всього 4,36 секунди з глузду з'їхати. Якщо гадаєте, що це межа, хочу вас порадувати, це не так. Якщо далі тиснути на педаль газу, швидкість 300 км на годину ви досягнете через 7,37 секунди, а позначку 400 км на годину болід подолає через 12,8 секунд. А тепер головне питання: які потрібні гальма, щоб зупинити цю бестію? На це питання відповідь знає компанія Brembo. Саме вона займається розробкою гальмівної системи для Bolide. А ще це найбільша гальмівна система у світі. Виготовлені на замовлення передні гальма є найбільшими карбоновими гальмами в історії, що включають два восьмипоршневі моноблочні супорти, обидва оснащені чотирма високопродуктивними 25-мм колодками і чудовими карбоновими дисками розміром 390 на 37,5 мм. Самі супорти виготовлені з алюмінієвого сплаву та нікельовані. Ззаду використовуються два шестипоршневі моноблочні супорти з чотирма високопродуктивними колодками товщиною 24,5 мм. Задні супорти доповнюють карбонові диски розміром 390 на 34 мм. Незважаючи на те, що вони не такі великі, як і їх передні аналоги, характеристики задньої гальмівної системи відповідають гоночному класі лемановських болідів, тому за гальма можна не хвилюватись. Крім цього, використання таких гальм дозволило команді інженерів значно знизити загальну вагу системи. Кожен диск на болід важить всього 3 кг. Як ви бачите, нас чекає справжній божевільний проект від Bugatti. Точної дати прем'єри в компанії поки не називають, але в мережі гуляють чутки, що найближчого року компанія представить новинку. Макларен продовжує радувати своїх шанувальників цікавими проектами, і на цей раз британці вирішили порадувати нас черговою моделлю з відкидним верхом. Йдеться про новий суперкар Artura Spider. У компанії запевняють, що це перший в історії Макларен високопродуктивний гібридний кабріолет. Крім того, новий Spider має значні поліпшення в порівнянні з оригінальним купе Артура. Новинка стала потужнішою та цікавішою в водінні. Серцем Артура є високопродуктивна силова гібридна установка. Тепер вона видає на 20 кінських сил більше завдяки деяким доробкам 3-літрового алюмінієвого V6 М630 сухим картером, потужність якого перевищує 200 кінських сил на літр. Він надзвичайно компактний і легкий. Його вага складає всього 160 кг, і він важить на 50 кг менше, ніж V8 від McLaren. Загальна потужність гібридної силової установки складає 700 кінських сил та 720 ньютон-метрів, з яких 95 кінських сил і 225 ньютон-метрів видає електромотор з осьовим потоком, розташований у корпусі коробки передач. Бензиновий турбомотор здатний розкручуватись до 8,5 тисяч обертів на хвилину. Електродвигун живиться від акумуляторної батареї, що складається з 5 літій-іонів модулів, що забезпечують корисну енергетичну ємність 7,4 кВт на годину і збільшений запас ходу на електротязі до 33 км.
Акумуляторна батарея охолоджується холодоагентом за допомогою охолоджуючих направляючих, а збірка, включаючи блок розподілу живлення, що передає живлення від задньої частини автомобіля до допоміжного обладнання спереду, змонтована на структурній підлозі з карбону. Потім цей вузол кріпиться болтами до задньої основи монокока, оптимізуючи жорсткість, розподіл ваги та захист від зіткнень. В цілому компактні гібридні компоненти Артура, включаючи акумуляторну батарею вагою 88 кг та електромотор вагою 15,4 кг, додають всього 130 кг до загальної ваги, що є важливим досягненням нового Spider для досягнення найкращих у своєму класі показників ваги. А важить новий Артура Spider всього 1450 кг, а споряджена маса становить 1560 кг. Це всього на 62 кг більше, ніж у купе Артура. Ці цифри роблять новий Spider найлегшим серед конкурентів кабріолетом. Таких показників компанії вдалося досягти завдяки платформі McLaren Carbon Lightweight Architecture, що лежить в основі Артура. Вона забезпечує таку ж безпеку, що й купе без втрати жорсткості при знятті фіксованого даху. Крім основного монокока з карбону, платформа включає алюмінієві ударні конструкції і задню конструкцію, в якій розміщується гібридна силова установка. Інноваційна електрична архітектура Ethernet також є частиною платформи і розроблена так, щоб скоротити кількість кабелів на 25%. А що ж у новинки з динамікою? Завдяки миттєвій передачі крутного моменту, що забезпечується електродвигуном, і 605 кінських сил V6 подвійним турбонаддувом забезпечують Артура гостру реакцію дросельної заслінки та чудове прискорення. На першу сотню Артура Spider витрачає рівно 3 секунди. На 0,200 км на годину у новинки йде 8,4 секунд, а на 0,300 км на годину потрібно 21,6 секунди. Максимальна швидкість обмежена електронікою лише на рівні 330 км на годину. Весь момент, що крутить, гібрида передається на задні колеса через легкий і компактний диференціал з електронним управлінням. Крім того, в компанії переглянули калібрування восьмиступінчатої коробки передач. Постачання новинки почнеться всередині цього року, а вартість Spider починається з позначки в 273 800 доларів. Так що, якщо вам сподобався цей автомобіль, доведеться розщедритись. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. А щоб не пропустити нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!
No need to overthink it. You got the golden ticket. No need to overthink it.